Я вас вітаю! Ви придбали пляшку шотландського віскі Hankey Bannister Original. Ми вже більше ніж 5 років живемо в епоху коктейлів, і сьогодні я вам покажу простий рецепт, як урізноманітнити ваш вечір або вашу вечірку. Go! Коктейль має назву Hankey Ginger, де Hankey – це віскі, а Ginger – це імбирний лимонад. Ми беремо бокал великого об'єму, це може бути винний бокал або ж Колінс, як в мене, і насипаємо в нього лід. Тепер наливаємо 60 мл віскі Hankey Bannister Original. Та ще трішки. Далі нам потрібно 10 мл цукрового сиропу. Ви можете приготувати його в великому обсязі, він не псується. За таким рецептом. Берете кілограм цукру та 500 мл теплої води і розчиняєте цукор у воді. Далі цей сироп можна використовувати для підсолоджування чаю або кави, або для приготування улюблених коктейлів. І наливаємо 10 мл нашого сиропу. Далі нам потрібна кисла частина нашого коктейлю, це буде лимонний фреш 20 мл. Це приблизно одна половинка цілого лимона. Солодка і кисла частина в нас є, алкогольна також. Тому нам залишається розмішати всі ці інгредієнти і додати імбирний лимонад. Робимо це в останню чергу, щоб зберегти якомога більше бульбашок в нашому коктейлі. Розмішуємо приблизно отак. Доливаємо приблизно 70 мл лимонаду. Підіймаємо з дна якомога більше нашої основи коктейля. Та прикрашаємо. Відрізаємо дві скибочки нашого лимончика. І розміщуємо їх на наш коктейль приблизно ось так. А тепер найважливіша частина нашого відеорецепту. Беремо коктейль і робимо великий ковток. Дуже смачно. Я вас вітаю! Ваша вечірка прокачана. Насолоджуйтесь та шукайте ще QR-коди на полицях магазину. Скануйте та готуйте!